Послання 56. Значення і сила молитви. Четвер, 24 березня 2011 року, 23:00. Моя ніжно улюблена дочко, з великою радістю я воз'єднуюся з тобою цього вечора. Ти зараз наповнена ласкою розпізнання і маєш чітке уявлення щодо вірного шляху, яким ти повинна йти. Нарешті, віддавшися в єдності зі мною, ти зараз є вільна. Вільна від сумнівів, чиста совістю, сильніша, ніж раніше, і готова відкрити світові мою обітницю. Моє слово передасть невідкладність, яка є необхідною, щоб бути підготовленими відкрити свої серця до того моменту, коли всім будуть показані їхні гріхи. Будучи підготовленими і попередженими, багато, набагато більше душ зможуть бути врятовані. Чим більше навернення, тим слабше буде переслідування, яке надійде. Моя дочко, ніколи не зупиняйся на досягнутому. Так само тобі не потрібно боятися майбутніх подій. Все про мене і на цьому місці буде більш щасливий світ, з більшою любов'ю повсюди. Послання є попросту для того, щоб нагадати всім про Боже існування. Скажи моїм людям повсюди, що ці послання є попросту для того, щоб нагадати всім дітям Бога, що Він існує. Вони також повинні усвідомити, що їхні душі – найважливіша частина їхньої людської істоти. Догляд за їхніми душами є життєво необхідним, якщо вони хочуть брати участь в чудовому майбутньому, яке чекає на всіх. Люди просто повинні пригадати собі про 10 заповідей і виконувати їх. Тоді все, що їм потрібно, це дотримуватися мого вчення і жити своїм життям так, як я їм сказав. Причина, через яку я даю пророцтво, щоб довести моїм улюбленим послідовникам, що відбувається божественне втручання. Роблячи це, я сподіваюсь, що вони відкриють свої серця, щоб дозволити істині дійти до їхньої свідомості. Божественна любов приносить мир. Багато людей лише на словах підтримують моє вчення. Щодо інших, то для них воно нудне і втомливе. Наслідуючи мене, вони бояться, що втратять втіху, яку, на їхню думку, принесуть в їхнє життя матеріальні речі. Вони не можуть зрозуміти того, що єдина реальна втіха, яку вони лише можуть відчувати, це божественна любов. Ця любов може увійти у ваше життя, тільки якщо ви наблизитеся до мене і до мого предвічного Отця через просту молитву. Як тільки ви відчуєте цей мир, ви виявите, що вільні від турбот і стресів.
Жодна кількість фальшивих стимуляторів не можуть зрівнятися з ейфорією, яка виникає, коли ви стаєте ближчими до мого серця. Ця любов не тільки пронизує все ваше тіло, розум і душу. Вона дає змогу вам жити більш вільним життям. Ви будете відчувати глибоке задоволення, невідоме вам раніше. Тоді ви будете приголомшені тим, як мало вже приваблює вас світ матеріальної розкоші. Ви втратите зацікавлення до цих речей, і це здивує вас. О, діти, якщо б ви тільки могли спробувати наблизитися до мене, ви нарешті б стали вільними. Ви більше не будете відчувати порожнього відчаю в своїх душах. Натомість ви будете спокійнішими, менше поспішатимете, у вас буде більше часу, щоб проявляти зацікавлення до інших і почуватися в мирі. Це буде випромінюватись від вас. Інші будуть в природний спосіб притягуватися до вас. Ви будете дивуватися, чому. Не бійтеся, бо це благодать Божа в дії. Коли ви наповнені благодаттю, вона є заразлива, і тоді вона через любов поширюється на інших. І потім цикл продовжується. Тому, діти, будь ласка, пам'ятайте про значення молитви, про силу, яку вона приносить, і швидкість, з якою вона подорожує, щоб охопити всі ті щасливі душі, які притягуються в цю хмару любові. Павутина обману сатани викликає страх. Так само, як молитва і взаємна любов набирають обертів, так само набирає обертів ненависть, яка вивергається від сатани. Шахрай, діючи через тих людей, які не мають віри або які бавляться в темні духовні ігри, поширює свій обман. Його павутина ненависті захоплює в пастку навіть тих, які знаходяться на найдальшому периметрі, які можуть відчувати, що вони живуть досить добрим життям. Ця тонка павутина може заманити в пастку будь-кого, хто необережний. Єдиний спільний знаменник того, що відчувають всі ті, які потрапляють в пастку, це занепокоєння, тривога, відчай і страх. Цей страх дуже швидко перетворюється на ненависть. Прибіжіть до мене всі ви. Не чекайте, поки ваше життя перевернеться з ніг на голову через непотрібне горе. Тому що я завжди поруч, спостерігаю, чекаю, надіюсь, що кожен з вас дозволить своїй гордині зникнути, і я зможу втрутитись і обійняти вас. Ідіть до своєї церкви і моліться до мене. Говоріть зі мною вдома, дорогою на роботу. Де б ви не були, просто закличте мене. Ви досить швидко зрозумієте, як я відповідаю.
Прокиньтеся, відкрийте свої закриті серця. Прокиньтеся, діти. Хіба ви зараз не розумієте, що потребуєте мене? Коли ви нарешті відкриєте свої закриті серця і дозволите мені увійти? Не витрачайте дорогоцінний час заради власного блага і блага своїх родин. Я є любов. Вам потрібна моя любов, щоб втамувати свої зневоднені, страждаючі від недоїдання душі. Моя любов, як тільки ви її відчуєте, підбадьорить ваш дух і дозволить вам відчути справжню любов ще раз. Тоді ця любов відкриє ваш розум на істину, обітниці, які я дав кожному з вас, коли помер за ваші гріхи на хресті. Я люблю вас, діти, будь ласка, покажіть мені любов, про яку я прошу вас. Не залишайтесь загубленими для мене. Є мало часу, діти, щоб повернутися до мене. Не відкладайте. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.